Рада знову всіх вітати, заняття розпочинати. Будемо навчатись вправно, дружно, весело і гарно. Усі рядком сідайте, сусідів не штовхайте. Ми вже розпочинаємо цікаве заняття. Зайчик та їжачок запрошують нас на математичну прогулянку. А вестиме нас ці мандри чарівна доріжка. І ось на шляху друзів трапилось дерево. Малята, підкажіть, воно високе чи низьке? Так, воно високе. А що ж росте під деревом? Так, під деревом ростуть гриби та квіти. А які гриби й квіти відносно до дерева? Так, вони низькі. Отже, повторимо ще раз. Дерево високе, а гриби й квіти низькі. Ви, напевно, помітили, що зайчик взяв з собою кошик. Давайте поглянемо, що було у зайчика в кошику. Картопля, морква та цибуля. Скільки картоплин? Дві. А морквин? Також дві. А цибулин скільки? Одна. А ще можна сказати пара картоплин, пара морквин та одна цибулина. Товариші взяли овочі, щоб зварити овочевий супчик. А поки супчик буде варитись, вони пропонують погратись та виконати цікаві завдання. Ось зображені будинки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3. Який будинок за висотою під цифрою 1? Високий. А під цифрою 3? Низький. А де знаходиться високий будинок? Ліворуч чи праворуч?
Так, ліворуч. А праворуч який знаходиться будинок? Вірно, низький. Молодці. А ось фото їхніх друзів із далекої спекотної країни. Погляньте, хто на ньому зображений. Так, це жирафа мама та її син. Мама жирафа висока, а син який? Який? Вірно, низький. Молодці. Їжачок із зайчиком виготовили ось такі чудові квіти і просять нас, щоб ми їм допомогли розкласти їх парами. От ми але давайте порахуємо, скільки пар у нас утворилося. Одна, дві, три, чотири, п'ять. От і супчик доварився. Застеляємо на колоду скатертину. Скільки друзів у нас відправилося в мандрівку? Двоє. Отже, скільки потрібно мисок? Так, дві або пара тарілок. А скільки ж потрібно ложок? Також дві ложки, або ще можна сказати, пара ложок. Дуже добре. Доки друзі смакують звареним супчиком, пропоную виготовити аплікацію з весняних квітів. Для цього нам потрібно зразок, білий аркуш паперу, маленькі прямокутнички різних кольорів, але однакові за розміром, кожного по 5 штук. Більші прямокутники зеленого кольору, смужки зеленого кольору 3 штуки та 3 квадрати оранжевого кольору, клей, пензлик, серветка та ножиці.
Із маленьких прямокутників різнокольорових вже знайомим нам способом робимо овали, зрізаючи куточки. Із оранжевих квадратів робимо кружечки тим самим способом. Потім беремо зелені прямокутники більші, складаємо їх навпіл по довжині кольором всередині та від лінії згину до середини також заокруглюємо. Всі підготовлені деталі складаємо на тарілочку, а потім ось таким чином викладаємо їх на аркуші паперу, утворюючи ось такий гарний весняний букет із весняних квітів. Виклавши їх, приклеюємо. Малята, ми сьогодні мандрували з зайчиком та їжачком. Під час подорожі пригадали поняття високий низький та пара. І на згадку виготовили гарну аплікацію з весняних квітів. На цьому я говорю вам до побачення, до нової зустрічі!